Ірина ФАРІОН загинула. Куля вбивці зробила свою чорну справу. Ірина ФАРІОн закінчила своє життя так, як має закінчити своє життя кожен воїн, кожен захисник, кожен борець у боротьбі на фронті, на війні. Її фронт був надзвичайно важливий, найголовніший культурний фронт. Вона будила українців з того летаргічного сну, в який нас завела та окупаційна російська адміністрація, яка зробила з українців малоросиків, хахляток та інших нікчем, які раді будь-якій окупації. Натомість Ірина ФАРІОн будила нас всіх. Вона поклала своє життя у цій боротьбі, і відтепер вона посяде шановне місце в пантеоні слави, в пантеоні героїв України, героїв українського народу, які найбільш долучилися до того, щоб Україна була і щоб вона була українською. Безумовно, що життєвий шлях Ірини Дмитрівни ФАРІОн стане зразковим для цілих поколінь українців. Безумовно, що справу її життя ми закінчимо в найближчий час. Ми утвердимо ті істини, які вона проповідувала. Ми зробимо Україну українською. Україна буде державою українського народу, і панувати в Україні буде лише українська мова, лише українська культура. Ми вичавимо оцей ген раба, ген малороса, ген холуя, але утвердимо в українцях ген українця. Слава Україні! Вічна слава Ірині Дмитрівні ФАРІОн! Гуртуємось, панове українці, єднаємось і перемагаємо. Не забудьмо славних жертв, які поклали наші найкращі сини і доньки українського народу, але пімстимо смерть великих лицарів.